Вітаю тебе, Юлю, вітаю, Андрію. Насправді так, довелось мені опинитись в самому центрі подій, коли відбувався цей штурм. І, а вже ж, за покликом журналістської долі також наш телеканал зміг отримати дуже яскраві кадри з місця подій, тому що я перебувала безпосередньо на одній із точок самого Капітолію, високих точок Капітолію, щоб зробити кадри того, як все виглядало і як виглядав взагалі захоплений Капітолій. Тому, так мовити, з поклику професії довелось мені піднятися ж туди і показати нашим глядачам безпосередньо. Це було і в моїх сюжетах на прямому каналі, і під час включень показували, як це все виглядало. Насправді, і можна сказати безпосередньо, що ситуація гарно зображає той факт тої теми, про яку ви говорили, про дезінформацію, про маніпуляції, про те, що слова мають значення. Безпосередньо про це заявив і обраний президент Джо Байден. Він у своєму зверненні ще тоді, в той день, сказав, що слова мають значення, тим паче слова, сказані президентом, незалежно від того, гарний він чи поганий, вони мають вплив. І безпосередньо виступ Трампа перед Білим домом саме собою запалив настрої людей, які прийшли підтримати його. Але треба також розуміти, я спілкувалася безпосередньо з людьми, які там були. Не можна сказати, що це все були якісь навіжені люди, які прийшли безпосередньо того, щоб робити безлади. Дуже багато людей було насправді приємних, патріотичних до своєї країни. І безпосередньо багато людей зізнавалися в тому, що дуже поважають Україну. І коли я представлялася українським журналістом, то мені навіть було легше працювати, ніж деяким місцевим американським ЗМІ. Але справа в тому, що ці люди вірили тому, що говорить президент, а президент повторював і, по суті, навіть не відійшов від своїх заяв про те, що вибори були сфальсифіковані, що там були якісь підстави, що, мовляв, треба захищати вибір, який у них вкрали. І, до речі, в своїй промові, в своєму виступі, який він зробив вже вчора, Дональд Трамп безпосередньо не назвав, знову ж таки, ім'я переможця, що передає адміністрацію Джо Байдену. Він сказав, що нова адміністрація вступить у дію вже 20-го числа, але знову ж таки не назвав, хто переміг. І безпосередньо я би запропонувала заслухати його коментар наживо.
I would like to begin by addressing the heinous attack on the United States Capitol.
Я хочу розпочати з огидної атаки на Капітолій США. Як і всі американці, я обурений насильством, беззаконням і хаосом.
Like all Americans, I am outraged by the violence, lawlessness, and mayhem.
Ми негайно залучили силовиків, аби захистити будівлю.
I immediately deployed the National Guard and federal law enforcement to secure the building and expel the intruders.
США є і завжди будуть державою правопорядку. Протестувальники, які проникли до будівлі, заплямували американську демократію.
America is and must always be a nation of law and order.
Хто порушив закон, за це заплатить.
The demonstrators who infiltrated the Capitol.
Безпосередньо ця заява, попри те, що він знову ж таки не назвав ім'я <laughs> наступного президента, але вона дуже відрізняється від усіх його попередніх заяв. І вона безпосередньо американські експерти обумовлюють таку заяву Дональда Трампа ситуацію, яка сформувалася, безпосередньо тиском, тому що, як відомо, почали з'являтися все більше заяв з різних сторін, як від республіканців, так і від демократів, про те, щоб позбавити Дональда Трампа президентського крісла і передати всі права його заступнику Майку Пенсу, віце-президенту, до дня, коли відбудеться інаугурація, щоб не мати жодних провокаційних моментів до моменту інаугурації, щоб ніякі аналогічні такому штурму моменти не повторювалися. Як відомо, ця заява Дональда Трампа була опублікована у вигляді відеозвернення на його сторінці у Твіттері, який безпосередньо залишається заблокованим, так само, як і інші його соцмережі в Інстаграмі і Фейсбуці. Безпосередньо була заява також і представників Фейсбуку, безпосередньо Марка Цукерберга, про те, що для запобігнення закликам до якихось таких дій, які ми бачили на днях, соцмережі Дональда Трампа були заблоковані. І в цьому є велика також суть того, що слова мають значення, і навіть якщо Дональд Трамп міг мати сумніви в чесності виборів, все одно дуже багато залежить від фактів, а факти показують на інше. І жоден із заяв, жодної заяв не була підтверджена в жодному із суді, як на федеральному, так і на місцевому рівнях. Просто зараз сам Капітолій нагадує таке поле після битви, тому що Капітолій зараз огородили огорожею, трохи далі вона є, і з обох сторін його огородили, також посилили правоохоронні органи безпеки, і тут більше правоохоронців знаходиться, але це трошки нагадує українську приказку про те, що після бійки кулаками не машуть. І, як відомо, в сам день цього штурму правоохоронці не справились з ситуацією, і очільник поліції Капітолію, а зазначу, що в Капітолії є своя власна поліція, подав у відставку. Ось такі новини зараз останні з-під Капітолію.
Катерина, ми тут обговорювали.